Міні Купер маємо проблему з механізмом розкладання, яка виникла після некваліфікованого кузовного ремонту. В цю зону був автомобіль, удар мав, геометрія не відновлена на сто відсотків, плюс запірна фурнітура використана не оригінальна. Не те, що не оригінальна, вона взагалі не від цієї машини. От, оці скоби, які тут розташовані. Плюс некоректно працює механізм розкладання в передній частині. Зараз з цим будемо розбиратися. Привод захватів за рамку лобового скла. А от, і будемо знімати, підшивати, робити локальний ремонт от таких от місць, розривів, потертостей. Крім всього іншого, антена безключового доступу, наприклад, тут взагалі стоїть від Audi. Тобто так, ну, підключили те, що було, як то кажуть, під рукою. Ну, от, е, тут зазори і тут відрізняються майже на сантиметр. А, тому для механізму розкладання це доволі такий, доволі критична похибка, яка не дозволяє весь цикл коректно пройти. Ну, зараз будемо дивитися, будемо щось по місцю кріпильні місця рихтувати, підганяти щось, щоб таки налаштувати. Коротше, довго ми з хлопцями дивилися, як той Міні Купер в Вікіпедії називається, не знаю, я в сортах Міні Купера не розбираюсь. Але є тут проблема з дахом, з механізмом. Був удар, некоректний ремонт, все косо-криво, нічого нікуди не попадає. Зараз будемо розбиратися з механізмом. Оці захвати не працюють коректно, не закривають. Плюс іде перекос ліва-права частина. От. І не фіксується в дах в розкладеному вигляді. Він коли розкладається, має зафіксуватися, щоб ну, він на швидкості сам не відкрився. От. Зараз розбираємося і точково кожне місце регулюємо, підрихтовуємо, підлаштовуємо, що де як можна покращити, щоб він коректніше працював. По мініку роботи тривають. Що ми зараз будемо робити? Відрегулювали оці штанги, захвати, якби, скажімо, розвал зробили. Трішки коректніше вже вони сюди попадають, але все одно ще треба рихтувати буде. Зараз будемо з датчиком працювати. Дивіться, оцей датчик магнітний, він е, бачить крайнє положення е, механізму. Переднє, щоб крюки захопили, і заднє, щоб вони зафіксували в розкладеному положенні, щоб його не підняло вітром.
А, оцей датчик, за допомогою цієї железячки він бачить положення. Да? Так як датчик магнітний, він реагує на залізо. Бачите, які тут люфти, як воно все хитається. Да? І за, і за цього люфта е, датчик постійно бачить некоректний сигнал. Зараз ми будемо всю цю штангу розбирати і точити сюди пальчики нові. Тому що ну, зараз в пальцях люфт, це виникло із-за того, що коли був удар, дах був складений, його там пожмакало, удар був в цей бік, авто сюди стукнуто було. І, коротше, весь механізм пожувало. І зараз багато таких моментів, моментів, які потребують рихтування, точіння втулочок нових, якихось закльопок. Ну, коротше, є тут нормальний об'єм роботи з цими всіми дрібничками. Зняли на міні-куперові оцю перекладину, як бачите, так, яка тягає замки, датчики. І що ми тут знайшли? Ось дивіться.
Знайшли ми тут
Бачите, погнута, да, погнута тяга, здавалося б, трішки, і люфт ще в пальчику одному.
зігну... зігнутий край. Тут от.
Ось так пальчик люфтить. І за цього є збій в роботі датчиків переднього положення і заднього. Зараз будемо рихтувати. Так, пробуємо зараз проміжне випробування, так сказати, каркасу відкритого. Дивіться, як то виглядає, як він складається. Є у нас спереду вже підлаштували, датчик е, зробили, це він тепер коректно працює. А отут ззаду бачимо, що... Чекай, чекай. Не попадає, оцей зуб не попадає в дирку. І, відповідно, не фіксується замок. Е, ну, в такому розкладеному вигляді. Здавалося б, штука, типу, ну, непомітна, коли все складено, але цей замок фіксує дах, щоб він, наприклад, на швидкості не піднявся, не розклався, нікого не травмував, не відірвався. Тому зараз е, отут от будемо думати, що робити з цим місцем. Проблема в тому, що машина була в цю зону ударена, і е, геометрія оцього місця е, ну, при кузовних роботах е, не, не виведена в нуль в заводський. І з-за цього тут є перекоси. Зараз щось будемо з цим думати. Підрихтували, підрегулювали, перевіряємо. Ось сюди має попасти. Попала. Ану. Закривай. Все. Захват спрацював, блокування спрацювало. І назад як працює, дивимось. Опа. Все, і захватик спрацював. Віконця закрились. Намагаємось закінчити роботи по міні-куперу. А, прийшли тут останні запчастини, нові кріплення багажника, там антена. От хочу вам показати, як стають на Криву машину, нові запчастини і що далі з цим робити. Це відповідь на питання, яке нам дуже часто задають клієнти. Чому так довго? Чому ви відразу не можете сказати ціну? Чому ви відразу не можете сказати, скільки то часу займе? Чому нічого не зрозуміло? А тому, що нам самим буває нічого не зрозуміло. От що робити? Дивіться, машина типу приїхала відрихтована. Хай дає Бог здоров'я тому рихтовщику, який її рихтував, руки йому повідбивати, мудилові тому. Але ви подивіться, як воно, е, от стала нова запчастина, скоба, яка е, направляє оцю дугу. Подивіться, який тут зазор, туди палець влазить. Подивіться сюди. Подивіться сюди, сантиметр, ступінька. От що з цим робити зараз? Скільки то часу може зайняти? І норму годин. От Бог його знає. От. Тут так само, дивіться, зазор. Ступінька. А от має бути хоча б приблизно так. Хоча б приблизно. І от з такою, здавалося б, незначною, на перший погляд, погляд деталлю, навіть якщо ми поставили нові скоби замка, е, от з цим що робити? По-хорошому, це треба все розбирати і перетягувати, перерихтовувати кузов на стапелі. Але е, треба щось намагатися зробити, знівелювати регулюванням даху. Штатних діапазонів регулювання не вистачає. Що робити? Щось пиляти, щось е, рихтувати і щось підганяти і ліпити з говна пулю. Це називається отак. Е, тому вам така проста відповідь на питання, чому так довго, або чому не зрозуміло, скільки то коштує, скільки то часу займає. От. Так що дуже уважненько ставтесь до підбору о, людей, які вам роблять кузовний ремонт. Тому що вони типу пофарбували, да, воно блищить, але жопа не дотягнута десь близько на півтора сантиметри до тої геометрії, яка має бути. Ну що, перевіряємо мінік. Все чітко. Закриваємо. Знову все чітко. Відкриваємо. Все, це був п'ятдесят перший цикл складання-розкладання за останній тиждень. Як бачите, все працює чітко. От.
Зараз виженемо на вулицю, перевіримо, чи не тече. Це, до речі, та латочка у вигляді логотипчику, що я вам показував на днях. Отак це виглядає, бачите? Алькантара гравірована, сіреньке якраз воно з цим гарно пасує одне до одного і на себе зайвої уваги не бере. Що, Міні Купер нарешті готовий. Фінальний тест. Подивимось, як воно відкривається, закривається. Так. Механізм люку працює, як бачите, все чітко. І тепер починаємо розкладання. Так, в автоматичному режимі. Все чітко готове. Механізм розкладання відрихтований, відрегульований. Датчики приведені в робочий стан. От, по електричній частині відновлена прошивочка на систему стабілізації, яка була внаслідок Д Т П, було пошкодження проводки електричної, і за цього виник збій. Оновили прошивочку, також поміняли колодочки гальмівні і провели Т О механізму. Тент поремонтували також, латочки поставили фігурні, молдинги замінили. Ну і далі автомобіль потребує вже ретельного детейлінгу, але то вже буде робитися за місцем прописки автомобіля.
Was wollen wir trinken?
Зараз він поїде туди, де він катає свою хазяйку.
Sieben Tage lang.
Звертайтесь.